Колегія суддів Гольцова, Іванова, Козик розглядає касаційні скарги публічного акціонерного товариства «Авант Банк» та товариства з обмеженою відповідальністю «Рені Лайн» на рішення Господарського суду міста Києва від другого червня шістнадцятого року та постанову Київського апеляційного господарського суду від двадцятого вересня шістнадцятого року у справі дев'ятсот десять дріб тисяча двісті вісім дріб шістнадцять. Судове засідання з'явились представники від позивача,
Представник позивача Густі Ольга Василівна з'явилася довіреності справи надані матеріали справи.
Ну, чувствую, бесит. Касаторы. Да, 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 я чуть не дернулся.
Представник позивача
від е, відповідача, він же скаржник,
ПАТ Авант Банк. Да.
Представник ПАТ «Авант Банк» Шефридекір Оксана Олександрівна представляє інтереси на підставі довіреності.
Представник ПАТ Авант Банку Татаренко Володимир Юрійович представляє банк на підставі довіреності.
від третьої особи без самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача е, Національний е, позивача да, Національний банк України не з'явився. Від <clears throat> третіх осіб без самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача приватне е, підприємство готельно-ресторанний комплекс «Апельсин» Геращенко ви.
Так, ваша честь, Геращенко Максим Васильович за довіреністю представник.
Так. І е, друге, третє, так, це м, товариство з обмеженою відповідальністю «Рені Лайн». Ляшенко.
Так, ваша честь, представник за довіреністю Ляшенко Олег Валерійович.
Е, скажіть, будь ласка, чи будуть відводи до складу колегії суддів позивачі, відповідачі,
Позивача відсутні. Відсутні, ваша честь.
Відсутні.
треті особи?
Немає. Відсутні, ваша честь.
Клопотання до початку розгляду касаційної скарги будуть у сторін та учасників процесу?
Немає.
Нема.
Позивача відсутні.
Потреба ознайомитися з правами та обов'язками є?
Немає.
Нема.
Немає.
Так. Колегія суддів дуже ретельно і вивчила саме касаційні скарги. Тоді почнемо з відповідача. Хто буде доповідати?
Ваша честь, буду доповідати я, Шефридекір Оксана Олександрівна.
Так,
Ми повністю підтримуємо заявлену нами.
зачекайте хвилиночку, зачекайте хвилиночку. Три хвилини на виступ. Ви будете одна чи ви будете доповнювати?
Одна.
Лише одна.
Одна.
Тоді три хвилини на виступ.
І так, ваша честь,
Це стосується всіх, і позивача, і третіх осіб.
ваша честь, вперше хочу зазначити, що ми повністю підтримуємо всі ті вимоги, які зазначені в касаційній скарзі. Просимо скасувати рішення першої інстанції та апеляційного суду, відмовити у задоволенні позову у повному обсязі. Коротенько тезисно наголошую на тому, що ми вважаємо, що суди при прийнятті рішень припустилися помилки і, по-перше, не прийняли доводи відповідача, по-друге, при ухваленні рішень представлені прийняли до уваги постанови Київського апеляційного господарського суду від тринадцятого квітня шістнадцятого року по справі дев'ятсот десять номер двадцять сім дев'ятсот двадцять один дріб п'ятнадцять та постанову Вищого господарського суду від шостого липня шістнадцятого року у справі дев'ятсот десять дріб двадцять сім дев'ятсот двадцять один дріб п'ятнадцять, які, як ми вважаємо, мають преюдиційне значення для вирішення справи, яка слухається сьогодні. І е, вважаємо, що суд помилково припустився помилки і в зв'язку з і задовольнив позовні вимоги, посилаючись на існування постанови Національного банку України, яка начебто обмежує, обмежувала дії банку «Дельта», і в зв'язку з цим було визнано договір недійсним. Але ми вважаємо, що постанова не є нормативно-правовим актом в розумінні статті чотири одинадцять Цивільного кодексу України. Існування цієї постанови, вона не є підставою для визнання договору недійсним. Щодо цього є судова практика, на яку я щойно посилалася, а також, а також судова практика у справі між е, Злата-банк і Діамант-банк. Ми також її прикладували до своєї касаційної скарги. Вважаємо, що суд апеляційної інстанції, незважаючи на те, що позивач взагалі не посилався ані в позові, ані в поясненнях на апеляційну скаргу, не посилався на статтю двісті сім Господарського кодексу України. Але суд при винесенні постанови Київського апеляційний, Київський апеляційний господарський суд в основу свого процесуального документа, а саме визнання договору недійсним, послався на статтю двісті сім Господарського кодексу України. Відповідно до взаємовідносин ще в дві тисячі чотирнадцятому році, взаємовідносин між Авант Банк і Дельта Банк ще в дві тисячі чотирнадцятому році, згідно до договору, було надано міжбанківський кредит ПАТ «Авант Банк» відкрила кореспондентський рахунок в Дельта Банк, і на цьому рахунку знаходилося сімдесят один мільйон двісті вісімдесят тисяч гривень та...
Я перепрошую, я перепрошую, я хочу вам нагадати наші повноваження. Ми не досліджуємо докази і не збираємо.
Да, ваша честь.
Ми лише перевіряємо.
Так, я просто до того, це сказала для того, що представники Дельта Банк говорять про те, що начебто договір застави майнових прав був безоплатним. Він не був безоплатним, був надан міжбанківський кредит. На рахунках банка Дельта знаходилися сімдесят два мільйонів гривень і сім мільйонів доларів. Це я округлила суму, не повністю назвала, зменшила. Тобто в забезпечення цих сум і було укладено договір застави майнових прав. Це засіб забезпечення виконання зобов'язань. Тобто це не безкоштовне передання майнових прав, як про це говорить банк Дельта.
Ми вважаємо, що враховуючи те, що є вже стала судова практика, ми просто наголошуємо ще раз на тому, що постанова Національного банку України, вона не є нормативно-правовим документом, і її недодержання не може впливати на визнання договору недійсним. Договір – це, взаємо, це взаємовідносини між двох сторін, які шляхом волевиявлення уклали на відповідних умовах даний договір. І з даного боку, якщо представники, працівники Дельта Банк не виконали вимоги постанови Нацбанку, то відповідальність повинні за це саме нести вони. Це не повинно розповсюджуватися на іншу сторону, на контрагента, тому що постанова Нацбанку, це, по-перше, це є документ, в який має...
Перепрошую, ви повторюєтесь.
Так, ваша честь.
Так, і термін, ва- час ваш збіг. Що ви просите?
Дякую. Я прошу е, від, е, задовольнити у повному обсязі касаційну скаргу і відмовити у задоволенні позову ПАТ «Дельта Банк» повністю.
Так. Дякуємо. У членів колегії суду є запитання до представника? Ви е, підтримуєте скаргу колеги?
Так, підтримую, просимо задовольнити касаційну скаргу.
Що ви просите? Мову треба сказати.
Повністю підтримуємо, просимо задовольнити.
Так. Так, другий скаржник товариства з обмеженою відповідальністю Рені Лайн.
Так, ваша честь. Продовжуючи тему постанов Національного банку України, вони є правовими актами індивідуальної дії, і з цього приводу є рішення Конституційного суду України від шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятого року, в якому він чітко визначив, що є нормативним актом, що є ненормативним актом. Тому всі доводи, що суду першої інстанції, що апеляційної, а також позивача стосовно того, що це є нормативно-правовим актом, вони є безпідставними і необґрунтованими нормами чинного законодавства. Щодо розгляду постанов Національного банку не тільки шістсот дев'яносто другої, якої, а і інших постанов, то проводячи логічний ланцюг між першою постановою та останньою, всі вони стосувалися певних правочинів. І ці певні правочини жодним чином не підпадають під оскаржуваний за даною справою договір застави майнових прав. Крім того, відповідно до постанови Національного банку України за номером дев'яносто один положення про надання Національним банком України кредитів банкам України для збереження їх ліквідності, такого заходу впливу, як зазначає позивач і посилається на постанову шістсот дев'яносто другу, зазначене положення не містить. Зокрема, пункт третій положення за номером дев'яносто один.
Крім того, положення, вважаємо, що положення номер триста двадцять сім про надання стабілізаційних кредитів банків, Банком України регулює виключно договірні взаємовідносини, які стосуються е, двох контрагентів, ну, зокрема, це Національний банк, Дельта Банк. Дельта Банк і, і Авант Банк. Якщо Національний банк прийняв якесь, якусь постанову Національного банку України, яку ще забороняв робити, то е, е, доказів, матеріали справи, того, що ця постанова була належним чином вручена, кому була вручена, за яких обставин, хто розписувався її отриманні, чи знали підписанти даної угоди про існування цієї постанови, вони залишились поза увагою. Суд не надав належної оцінки цим обставинам. Крім того, якщо звернутися до закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, у нас імперативна норма закріплена, що все, що знаходиться в реєстрі, є визнаним і чинним. Якщо зайти в реєстр, то на той час, коли укладалася угода, відповідні повноваження визначалися статутом та даними реєстру ЄДРПОУ. Жодних обмежень ні статут, ні ЄДРПОУ не містили. Крім того, нотаріус перевіряла повноваження відповідних осіб, які підписували зазначений договір.
У вас залишилась одна хвилина виступу.
Так, ваша честь, закінчую. Відповідно, відповідно до, знову-таки, положення Національного банку України за номером триста сорок шість про заходи впливу за порушення банківського законодавства, повноваження щодо погодження чи узгодження чи затвердження правочинів такі відсутні, тобто таким нормативним правовим актом такі повноваження відсутні. Крім того, якщо проаналізувати певний доказ, то є телеграма Національного банку, в якій написано, що куратор, куратор Національному банку не надавав відомості, але це не виключає того, що куратор погоджував, знав, був повідомлений таке інше. Поза увагою залишилися питання, яким чином має узгоджувати куратор відповідні правочини. Чи це усно, чи це письмово, чи це статистична звітність повинна бути.
Перепрошую, термін вашого виступу збіг. Що ви просите суду?
В зв'язку з цим ми вас ще просимо, так як є порушення норм <clears throat> матеріального права, які залишились поза увагою, ми повністю підтримуємо доводи своєї касаційної скарги та просимо скасувати рішення Господарського суду міста Києва від другого нуль шостого шістнадцятого року, постанову Київського апеляційного господарського суду від двадцятого нуль дев'ятого шістнадцятого року передати справу на новий розгляд до суду першої інстанції. Дякую.
Запитання до суду, присядьте, будь ласка. Присядьте.
Позивача, чи може ви погоджуєтесь?
Ні, ваша честь, ми, звичайно, в повному обсязі не погоджуємося з касаційними скаргами ПАТ «Авант Банк» та ТОВ «Рені Лайн». Вважаємо, що рішення суду першої інстанції та апеляції є законними та обґрунтованими. Хочемо дати пояснення з цього приводу. По-перше, щодо доводів про оцінку постанови Національного банку України як нормативно-правового акту. Хочемо звернути увагу суду, що в редакції частини першої статті п'ятдесят шість Закону України про Національний банк України станом на нуль перше нуль перше дві тисячі п'ятнадцятого року, яка була чинною на час укладення договору застави майнових прав, фактично Національний банк видавав лише нормативно-правові акти. Він був наділений повноваженнями видавати тільки нормативно-правові акти. Це підтверджується також положеннями частини другої статті п'ятдесят шість Закону України про Національний банк, а також ем, частиною третьою та частиною сьомою, в яких вказано, що нормативно-правові акти Національного банку видаються у формі постанов правління Національного банку, тобто саме так, як у нас була видана постанова шістсот дев'яносто два дріб Б Т. Крім того, відповідно до частини сьомої статті п'ятдесят шість цього закону, чітко вказано, як в нашому випадку це і є з постановою шістсот дев'яносто два, що нормативно-правові акти Національного банку, які містять інформацію з обмеженим доступом, не підлягають публікуванню та доводяться до відома юридичних та фізичних осіб, на яких поширюється їх дія. Тому е, хочемо звернути увагу суду, що аналогічна правова позиція щодо подібних правовідносин, де чітко якраз Вищий господарський суд прийшов до такого ж висновку, що е, постанови Національного банку, якими встановлені обмеження, є нормативно-правовими актами, е, а не актами індивідуальної дії, викладена в постанові В Г С У від десятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року у справі дев'ятсот десять дріб двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто три дріб чотирнадцять. Отже, вважаємо ці, ці посилання безпідставні ПАТ «Авант Банку» та ТОВ «Рені Лайн» спростованими. Щодо заборони укладення окремих договорів. Хочемо звернути увагу, представник ПАТ «Авант Банку» посилається на, на практику Златобанку. В цих, в цих постановах не було встановлено прямого обмеження. А в постанові шістсот дев'яносто два чітко вказано, що була встановлена заборона не передавати в забезпечення третім особам майно та активи банку без погодження з куратором банку. Щодо тверджень про необізнаність ПАТ «Авант Банк», про,
Перепрошую, у вас залишилась хвилина виступу.
так, про обмеження укладення спірного договору. Хочемо звернути увагу, що з часу прийняття постанови правління ен бе у номер шістсот дев'яносто два дріб Б Т до часу укладення договору регулярно розміщувалася інформація про те, що А Т «Дельта Банк» визнано проблемним в засобах масової інформації. Вказана інформація була загальнодоступною та об'єктивно повинна була враховуватись ПАТ «Авант Банк» при укладенні договору. Чи він міг, міг витребовувати цю додаткову інформацію від А Т «Дельта Банк».
Хочемо звернути увагу суду, що безпідставні посилання на те, що на положення триста двадцять сім дев'яносто один, оскільки наші кредити не є в заставі Національного банку і в, і в Рефіні Національного банку. Крім того, хочемо звернути увагу суду, що вимоги ПАТ «Авант Банк» були включені відповідно до статті п'ятдесят другої Закону України про систему гарантування вкладів в сьому чергу. Тобто «Авант Банк» звернувся з вимогою кредитору і був включений в реєстр вимог кредиторів. І хочемо звернути увагу суду на позицію також Вищого господарського суду по справі дев'ятсот десять дріб дев'яносто два тридцять два дріб чотирнадцять, якій чітко вказано, що задоволення вимог окремих кредиторів, це ПАТ «Авант Банк», поза межами процедури ліквідації банку порушує в цілому баланс інтересів кредиторів банку і не узгоджується з положенням закону України про систему гарантування вкладів. Хочемо також звернути увагу суду на постанову Вищого господарського суду по справі дев'ятсот десять дріб двадцять один триста сімдесят вісім дріб п'ятнадцять, яка була прийнята саме по цьому договору двісті тридцять шостому, в якій також Вищий господарський суд прийшов до висновку, що у зв'язку з тим, що договір був укладений з порушенням обмежень, встановлених постановою правління ен бе у, він є нікчемним. Хочемо також звернути...
Так.
Так, ваша честь, з цих підстав просимо відхилити касаційні скарги ПАТ «Авант Банк» та ТОВ «Ренілайн», залишити рішення суду першої інстанції та апеляції без змін.
Що ви хочете? Так, питання будуть до представника відповідача? Присядьте, будь ласка, у вас буде щось доповнити?
А, так, регламент одну хвилину.
Але ж без повтору, так.
Так.
Бачите, ви все знаєте.
А, да, без повтору. Звертаю увагу на посилання у касаційної скарги Аванбанку щодо хибного твердження безоплатності договору. Так, відповідно до даного договору застави майнових прав, даний договір забезпечує основне зобов'язання, яке випливає з виконання банком, Дельта-банком зобов'язань за рахун... кореспондентським рахунком. Жодного міжбанківського кредиту, на який посилається представник Аванбанку, даним договором не передбачено. Отже, це передбачено пунктом один три даного договору, і це додатково свідчить саме про безоплатність, яка відповідає одним з параметрів, передбачених статтею тридцять восьмою Закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб щодо виявлення даного правочину як нікчемний. Ще хочу зазначити, в нашому відзиві ми зазначали щодо включення Аванбанку до реєстру кредиторів. Дані, дані документи містяться в матеріалах справи і свідчать про те, що Аванбанк за своєю заявою був включений у сьому чергу. Тобто жодного задоволення у позачерговому порядку Аванбанк в даному випадку не має. Дане рішення щодо включення саме у сьому чергу Аванбанком не було оскаржено. Тобто вони Погодились з тим, що їх вимоги будуть задовольнятися лише виключно у порядку саме після задоволення попередніх черг. Щодо посилання на постанови дев'яносто першу та триста двадцять сьому. Хочу зазначити, що постанова дев'яносто перша, вона стосується надання стабілізаційних кредитів Національним банком, Банком України, і вона втратила чинність ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому таке посилання взагалі не стосується даної справи. Що стосується триста двадцять сьомого положення, воно також регулює надання Національним банком, Банком України для підтримки ліквідності кредитів. Це також не стосується правовідносин, які виникли між Авантбанком та Дельтабанком на підставі даного договору. Отже, посилання іншого касанта на дані положення є необґрунтованими та безпідставними.
Що ви просите суду?
Просимо залишити рішення та постанову апеляційного суду в силі, а касаційні скарги без задоволення.
У членів колегії суддів будуть запитання? Присядьте, будь ласка. Е, так, представник приватного підприємства «Готельно-ресторанний комплекс А Б Ц».
Касаційні скарги прошу їх задовольнити. Ну, більш під, погоджуюсь з позицією, оголошеною заявниками касаційної скарги.
Так, присядьте, будь ласка. Так, е, зараз переходимо до стадії запитань в межах наших повноважень. Е, Позивачі, позивач хто буде? Чи будуть питання до скаржника, відповідача іншої особи?
Відсутні питання.
Відсутні.
Так. У відповідача чи будуть до позивача і третьої особи?
Відсутні, ваша честь.
Так, у третьої особи.
Ось у нас є невеличка репліка стосовно...
Репліка чи запитання?
Запитань немає.
Так, все, у вас нема. Тоді репліка, будь ласка.
Стосовно видачі стабілізаційних кредитів, шановний представник, мабуть, забув про першу постанову, яка фігурує у рішенні, це постанова сто два дріб Б Т. Стосовно наявності грошових коштів чи безоплатності так званого наданого забезпечення. Грошові кошти були, вони визнані у відповідній черзі. Крім того, наявність грошових коштів на кореспондентських рахунках підтвердження рішенням суду. Справа дев'ятсот десять, дріб шістдесят п'ять, тридцять чотири, дріб п'ятнадцять. Дякую.
Так, все. Щось хочете? Що чи хочете відповісти на репліку?
Ще так, на репліку хочу зазначити, що постанова сто два, яка була об'єктом дослідження, вона також не стосується даних взаємовідносин та видачі Національним банком кредитів на підтримку ліквідності.
На репліку. Чи
І ще хочу зазначити, що саме безпосередньо даним договором застави майнових прав було передбачено і сторони Зазначила, що представник заставодавця наділений достатніми повноваженнями, що не скасовані, не обмежені, а реалізація зазначених повноважень не потребує наступного схвалення будь-якими органами заставодавця та будь-якими іншими органами чи особами, що прямо протирічило е, діючій постанові, яка е, досліджувала шістсот дев'яносто друга щодо е, обмежень на укладання таких договорів та погодження з відповідним куратором Національного банку, яка було обов'язковою для виконання Дельта Банку.
Всі виступили, більш ніхто не, не хоче нічого. Тоді завершуємо розгляд. Так чи ні?
Так.
Так, завершуємо.
Так.
Завершуємо. Завершуємо. Тоді, будь ласка, почекайте в коридорі. Оголошується вступна та резолютивна частина постанови іменем України Вищий господарський суд у вище оголошеній справі колегії суддів, розглянувши у відкритому судовому засіданні касаційний скарги публічного акціонерного товариства «Авант Банк» та товариства з обмеженою відповідальністю «Рені Лайн» на рішення Господарського суду міста Києва від другого червня шістнадцятого року та постанову Київського апеляційного господарського суду від двадцятого вересня шістнадцятого року по вище зазначеній справі за участі представників сторін та третіх осіб, керуючись відповідними статтями Господарського процесуального кодексу, постановив касаційний скарг публічного акціонерного товариства «Авант Банк» та товариства з обмеженою відповідальністю «Рені Лайн» залишити без задоволення, а рішення та постанови у вище зазначеній справі без змін. Підписи суддів. Повний текст ви отримаєте по пошті. До побачення.
Спасибо, спасибо, спасибо.